Цей будиночок. Ситуація. Сиріє, мокріє, всередині. Стіна кладена з пустотами. Це помилка радянських часів. Поки що ставте лайки, аванс, по-любому. Пустота в стінах і продувається, і конденсує всередині. Оці всі щілини в вашому випадку, оце, це все продування всередину. І коли холодає на вулиці, утворюється конденсація. Який вихід з ситуації перед утепленням? Або найлегше взяти цемент, пісок, вапно і затряскати це, як шприц зробити. Ви перекриєте ці всі щілини, продування і промерзання. Стіна зсередини буде прогріватися. В ідеалі ці пустоти, які є, це, звісно, складно зробити, їх заповнювати треба. Але я бачу, оцей рядок, він перекриває цю пустоту. Тобто залити зверху туди щось навряд чи вийде. Але найперше рішення — це закидати або оштукатурити цю стіну. Це було б в ідеалі. Потім утеплюється це. Якщо ви все закидаєте добре, в ідеалі поштукатурити і утеплити вплотну тим пінопластом, припустимо, то ця проблема зникне. Фундамент, цей бетон найбільше промерзає, його обов'язково утеплюється. До прикладу, клей для фасаду армуючий. Якщо мало коштів, домішуйте в нього 30% піску чистого, мастерочок цементу, так, щоб вона була пластифікована, щоб ви могли шпателем працювати. І якщо ви не штукатур, ви шпателем можете це перетягнути і підрівняти. Один раз, на слідуючий день ще раз, десь воно тако повивалюється з швів, на слідуючий день підчистили, ще раз перетягнули. І це буде простіше для тих, тому що кидати руками складно іноді. Отакий ще вихід є, я так собі робив. І воно працює, цей варіант.